Всім доброго дня, двадцять п'яте серпня. Копаю, вже тиждень копаю картоплю. Ну, я не цілими днями, я так зранку, трохи, трохи ввечері копаю, вдень є інша робота. Врожай в цьому році, дві тисячі двадцять четвертий рік, картоплі дуже мало і вона мілка. Е, великі крупні екземпляри, наприклад, ось такі, попадаються дуже рідко. От. Сорти я не можу сказати, назв не знаю. Основний врожай отакий. Така маленька. От. Ось така посадкова, як яєчко. І маленька. Крупної мало. Ось такий розовий якийсь в мене сорт цікавий. Я його завжди залишаю. Взагалі люблю картоплю, щоб була з маленькими вічками, тоненькою шкірочкою. Який у вас врожай? Пишіть, додавайте відео, фото.